Доброго ранку, діти! Сьогодні я допомагаю мамі та прибираю у своїй кімнаті. Зараз я вирішила навести лад у своїх іграшках. Допоможете мені? Діти, подивіться, у своїх іграшках я знайшла цікавий геометричний конструктор. Коли я його відкрила, то побачила, що він розсипався. Давайте зберемо його в коробку разом. Ось коробка з геометричного конструктора. Ліворуч на коробці зображені геометричні фігури, які потрібно буде скласти у рядок. Вгорі зображені стрілочки, які позначають, якого розміру геометрична фігура – великого, середнього чи маленького. Зараз ми будемо збирати круги, а ось і вони. Подивіться на них уважно. Вони відрізняються розміром та кольором. Давайте поміркуємо, який круг ми покладемо у першу ячейку. Він повинен бути найбільший. Так, звичайно, це червоний круг. Який круг ми покладемо в цю ячейку? Він повинен бути найменшим. Звісно, зелений круг. Який круг ми покладемо в останню ячейку? Він середнього розміру. Правильно, фіолетовий. Круги ми зібрали. А зараз ми будемо збирати квадрати. Ось і вони. Вони теж відрізняються кольором і розміром. Який квадрат ми покладемо в цю ячейку? Він повинен бути середнього розміру. Правильно, це зелений квадрат. Який квадрат ми покладемо в першу ячейку? Він повинен бути найбільшим.
Так, це червоний квадрат, молодці. І в останню ячейку ми покладемо найменший квадрат. Якого він кольору? Правильно, фіолетового. Наступному в коробку ми будемо збирати трикутники. А ось і вони. Вони теж відрізняються один від одного кольором та розміром. Поміркуйте і скажіть, який трикутник ми покладемо в цю ячейку. Він повинен бути найменшим. Так, найменший фіолетовий трикутник. Молодці. А яку ми покладемо в цю ячейку найбільшу? Правильно, синій трикутник. І в останню ячейку ми покладемо середній трикутник. Якого він кольору? Молодці, червоного. А зараз давайте збирати прямокутники. А ось і вони. Вони теж відрізняються кольором та розміром. Який прямокутник ми покладемо в цю ячейку? Він повинен бути середнього розміру. Звісно, це фіолетовий прямокутник. Який прямокутник ми покладемо в цю ячейку, в найменшу? Звісно, це синій прямокутник. І який прямокутник ми покладемо в останню ячейку, найбільшу? Правильно, зелений прямокутник. Молодці, діти! Ви допомогли мені скласти цей геометричний конструктор. Я в іграшках знайшла одну цікаву річ. Давайте розглянемо її поближче.
Чи знаєте ви, що це? Так, звісно, це калейдоскоп. Якщо в нього зазирнути, можна побачити візерунки з різних геометричних фігур. Я пропоную пограти в гру. У калейдоскоп зазирай та фігуру називай. Ми з вами будемо розглядати геометричні візерунки та визначати, де знаходиться геометрична фігура. Вгорі, внизу, ліворуч, праворуч та посередині. Готові? Тоді покрутили. А ось і візерунок, який ми отримали. Подивіться на нього уважно та давайте визначимо, де яка фігура знаходиться. Яка фігура знаходиться праворуч? Так, квадрат. Яка фігура знаходиться внизу? Вірно, прямокутник. Яка фігура знаходиться ліворуч? Правильно, трикутник. Яка фігура знаходиться вгорі? Молодці, круг. І фігура посередині. Звичайно, овал. Давайте ще раз покрутимо калейдоскоп. Ось і наступний візерунок. Зараз називаємо фігури та де вона знаходиться. Що за фігура знаходиться внизу? Правильно, овал. Яка фігура знаходиться ліворуч? Звичайно, квадрат. Діти, а яка фігура знаходиться посередині? Вірно, трикутник. Яка фігура знаходиться вгорі? Молодці, прямокутник. І остання фігура, яка знаходиться праворуч. Молодці, це круг. Давайте ще раз покрутимо калейдоскоп.
Ось наш візерунок. Давайте уважно розглянемо його та визначимо, де знаходяться фігури. Але ми спробуємо викласти візерунок, який є на екрані калейдоскопа. Уважно дивимось на візерунок та спробуємо визначити на іншому екрані, яку фігуру ми покладемо праворуч. Так, це буде зелений овал. Яку фігуру ми покладемо вгорі? Звичайно, це буде прямокутник. Яка фігура буде внизу? Вірно, ми покладемо червоний квадрат, а ліворуч? А ліворуч буде жовтий круг. І остання фігура посередині. Звісно, синій трикутник. Молодці! Ми відтворили точний візерунок, як на екрані калейдоскопа. Ось і підійшло наше заняття до кінця. Сьогодні ми закріплювали фігури за розміром, а ще закріплювали вміння орієнтуватися в просторі. До побачення!